чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім продуктових наборів, наборів засобів гігієни і дитячих товарів роздали мешканцям Сумщини волонтери сумського осередку «СпівДія». Нині підбили підсумки своєї роботи. Платформа «СпівДія» – це офіційний веб-ресурс, створений молоддю разом з Координаційним штабом з гуманітарних і соціальних питань Офісу Президента для збору потреб та допомоги цивільному населенню.
На даний час в нашому хабі відкриті психологічна служба, юридична служба онлайн, гуманітарна допомога. Нашу команду ми презентуємо, наших партнерів, які нам допомагали протягом минулого року і цього року, долучаються до нашої роботи.
Волонтери збирають заявки від тих, кому потрібна допомога, формують пакунок та надсилають відправлення. Волонтерська спільнота «СпівДія Суми Хаб» працює у приміщенні молодіжного центру «Романтика».
Я тут з весни, з березня чи з квітня почала. Чому? Тому що моя команда, з якою ми до цього працювали, зайнялася цим проєктом. І я захотіла долучитися, плюс до того, що ми були на прифронтовій території і було дуже бажають, багато бажаючих на ну, гуманітарну допомогу, і дуже хотілося їм допомогти. Я займалася обробкою заявок, тобто людина подає заявку через сайт, я її читаю, телефоную людині, там щось уточнюю, якщо це який розмір памперсів, або чи дійсно цій людині потрібна допомога. От, я запитую, чому саме їй вона потрібна, а потім ці заявки приходять до нас на романтику, ми їх збираємо і видаємо людям.
Про свою роботу розповіли і представники команди «СпівДія заради дітей». Вони працюють з дітьми віком від п'яти до дванадцяти років для того, щоб психологічно розвантажити їх в період війни. У червні минулого року для втілення проєктів залучилися підтримкою ЮНІСЕФ.
Похіди у школи, де ми працювали з, з мінної безпеки, проводили заняття. Це і творчість, коли до нас приходили по сорок, п'ятдесят, шістдесят дітей, то це було дуже масово. А в нас команда складається з чотирьох дівчат, і ми відпрацьовували це, це було дуже знаково для нас. І, звісно ж, результат, в принципі, головне у цьому – це результат. Це задоволення дітей, це позитивні відгуки і небажання дітей від нас уходити взагалі.
Платформа «СпівДія» поєднує громадські та державні ініціативи, аби ефективніше надавати допомогу людям. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.